Доброго дня, я бухгалтер і згодна з вами, що керівник має розбиратись в П Д В. Я кожного місяця там намагаюся йому пояснити, але, на жаль. Е, Дивіться, це ви е, одиниці, одиниці ви таких бухгалтерів, які намагаються пояснити, е, розказати. Я вам скажу одне: е, раніше, якщо я щось питав, мені пояснювали, але мені пояснювали такою складною мовою, що, ну, називаючи речі, які я вз- ну, абсолютно не розумів. Повірте, я, чи- я відверто кажу, я з бухгалтером не один день розбирав то П Д В. І бували такі штуки, що я кажу, все окей, мені зрозуміло. Потім я собі там е, управлінську програму прописував таким чином, з такими алгоритмами, а потім, коли е, доходило діло до підрахунків, я дивлюсь, в мене не йде чомусь так. Ну, тобто бухгалтер мені дає зовсім інші цифри, я питаю, чому не так? Вона каже, ну так. Кажу, то ми ж не так говорили. Та ні, я так пояснювала. Тобто, ну, е, тут питання, наскільки ви доступно пояснюєте, і, але саме головне, наскільки е, власнику це потрібно. Тобто, якщо він не опікався ніколи цим, с- ну, на такому, як тільки він зрозуміє, що йому це потрібно, тільки тоді він буде вас задовбувати, розкажи, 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 і простими прикладами на бумажці, а отак, а отак, а отак, а отак. Але бухгалтера, на моєму досвіду, ну прям дуже важко пояснюють. Ну, вони пояснюють е, розумними, сл- ну, вони термінами пояснюють, правильними термінами в бухгалтерії, які ніяк не зрозумілі звичайній людині. Ну, чесно кажу, ну, ну взагалі нічого не понятно. Від'ємне значення П Д В. Ну, от, от, з- ну, вслухайтесь, від'ємне значення П Д В. Це значить, в мене його не хватає. Ну, по факту, в мене його менше чи що? Але оказується, що ні, що це надлишок. Ну, от, ну, як його називали десь, я не знаю, <laughs> спеціально в податковій, щоб, щоб заплутати підприємство чи що. Ну, чорт його знає. Е, і знаєте що, я б на вашому місці зробив би таку штуку. Е, ви, е, наприклад, один раз проаналізуйте якийсь місяць роботи, там, де, наприклад, е, там ваш керівник прийняв рішення е, в, там, в січні, наприклад, продати щось, в січні, і е, щоб виникли зобов'язання, а в лютому купити щось. І ви йому поясніть, к- скажіть, що дивись, якби ти до мене підійшов і запитав, як краще, я б тобі порадив, давай в січні купимо і в лютому там продамо, або і в січні продамо. Того, що тут тоді в нас зобов'язань не виникне, і ти не заморозиш ці гроші. Просто поясніть, скільки грошей він заморозив. Да, якщо це підприємство, яке постійно, от ми займаємося трейдингом, виробництвом соняшникової олії і перевезеннями, у нас постійно не вистачає П Д В, у нас завжди до сплати, до сплати, до сплати, це нормально. Але все одно ти можеш до сплати, в тебе може, ну, в тебе від'ємне значення може мільйон висіти, ну реально мільйон може висіти. Е, і, а, і тебе до сплати неприятно, згоден, згоден. Для чого мені той мільйон на місяць навіть заморожувати? Для чого? Якщо я можу прокрутити щось, купити щось, продати чи ще щось. Якщо ви йому поясните хоча б на одній ситуації, я думаю, він почухає голову і скаже, а все-таки розкажи. Але дуже вам дякую, що ви, ну, одна з тих людей, яка намагається, яка, скоріше всього, ви вірите в своє підприємство і ви хочете, щоб воно розвивалося. Це дуже круто.